Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео я навчу вас створювати другий аккаунт в Brawl Stars. Відео насамперед для новачків, хто знає, то добре, ну а хто не знає, то запрошую вас на це відео. Але перед тим, як я почну розказувати, попрошу кожного з вас поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно і ви завжди зможете передумати. Ще хочу попросити вас зайти в мій клан, хто хоче там, або в кого багато кубків. Далі вибираємо ось ці три палочки, вибираємо саму вкладку Supercell ай ді, нажимаємо на неї. Далі, як бачите, зверху є ось така шестеренка, далі ваша пошта, нам потрібно прогортати трошечки вниз. І тут буде у вас кнопка «Вийти». Нажимайте на неї та підтверджуйте. І попадаєте ви в ось таке меню. Далі, якщо нажмете вхід, тут буде цей аккаунт, який підключений до Supercell ай ді, ваша основа. Е, до речі, якщо не підключите, то ви мусите підключити, інакше вроді би ви не зможете змінити, не зможете додати ще один аккаунт. Тому підключайте свій основний аккаунт, чи на якому ви зараз були, до Supercell ай ді. Потім нажимаєте все, як я казав, і виходите. До речі, як підключити Supercell ай ді, я показував ось в цьому відео. На всякий випадок ссылочку залишу під відео. Далі, як ви нажали грати без підключення, вас перекидує на навчання. Тут Brawl Stars навчить вас і грати. Можете нажати на Supercell ай ді, якщо граєте не в перший раз, ну але якщо хочете створити новий аккаунт, то в будь-якому випадку, хочете не хочете, мусите пройти навчання. Далі вас, ну, спочатку, зрозуміло, будуть вчити цілитися, потім будуть вчити автоатачити, ну і потім ще знести робота. Коротше, щоб вам час не затягувати, я це все прискорю. Після цього, як ви це зробили, вам потрібно назвати ваш аккаунт, можливо, Бравл запропонує вам якийсь аккаунт, як мені тільки що. Ну, це вже по вашому бажанню, але якщо хочете створити новий аккаунт, то вводите любий нікнейм. Я назву просто Денис. І цього хватить, не буду щось придумати. Далі, ось це теж важливий момент, ставите вісімнадцять, там, двадцять років. Якщо хочете, щоб бачили чат, бо якщо поставити не менше вісімнадцяти, то ви не зможете переписуватися в чаті, буде просто постійно писати, що чат заглушений. Поставимо, що мені двадцять один рік, мені цього хватить. Далі нажимаємо «Іграти». Ви зможете переписуватися, але тільки в клубі, а чат, ем, з іншими людьми в, з вами в тімі, ви не зможете переписуватися в ньому. І інші теж не зможуть, тому що ви в чаті і ви блокуєте його. Ось так, на жаль. Ви зможете відправляти тільки піни, і то, в принципі, а, ну і ще там, типу, дякую, там, крута ігра, ну, ті, ці стандартні, коротше, фрази. Ай, ось ця каточка теж, колись це було в, в гемах, тепер, оскільки у нас ще де це перший режим, ви проходите ось таку тестову каточку, яку я, напевно, теж прискорю.
І ось у вас на екранах ваш новий аккаунт. В принципі, на цьому все. Далі ви його можете підключити до Supercell ай ді, і тоді зможете спокійно змінювати аккаунт. Там появляться такі дві стрілочки, що ви зможете переходити між аккаунтами дуже швидко. Далі ще вам потрібно буде зіграти тестову каточку, і в принципі все, ваш аккаунт готовий. Ну і на цьому моє відео підійшло до кінця. Надіюся, воно тобі було корисне, надіюся, воно тобі сподобалося, і ти поставиш лайк, підпишешся на канал та нажмеш на дзвіночок. Пишіть, на яку тему ще зазняти відео. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.